Намаскар, дорогі друзі! В цьому відео буде про медитацію. Що таке медитація, як правильно робити медитацію, навіщо робити медитацію. Покажу просту і дієву, потужну практику, яка має тисячолітню історію. Мене звати Вінай Крішна, я монах з досвідом медитації вже понад дев'ять років. Вже скоро буде п'ять тисяч годин намедитовано. Я з свого досвіду розповім суть медитації. Медитація – це процес, коли ми витягуємо свій розум, а він постійно на щось направлений. Ми витягуємо свій розум з матеріальних обмежених ідей і направляємо на великі духовні безмежні ідеї. За рахунок цього от перенаправлення нашого розуму ми будемо поміщати в свою обмежену ментальну коробку якусь ідею, яка є більше, ніж ми мислимо зараз. І за рахунок того, що ми поміщаємо в наш розум більшу ідею, наш розум змушений розширятися. Ми будемо витягувати сіль з води. От уявіть розум. Він влип цей матеріальний світ. Свої проблеми, негаразди, якісь обмежені ідеї. Це як сіль ми насипали в воду, розмішали, воно там розчинилося. І зараз ми навпаки пробуємо витягнути оту сіль з води. Зрозуміти, хто ж ми є такі насправді. Тому що медитація – це про інтроспекцію. Це зрозуміти, хто ми такі є. Своє справжнє призначення. Є проста техніка, яка складається з декількох етапів. Нам потрібно буде абстрагуватися від зовнішнього світу. Для цього ми вибираємо правильну позицію. Правильна позиція, коли в нас схрещені ноги, це може бути будь-який варіант схрещених ніг. Може бути поза лотоса, може сідхасана бути, може напівлотоса. Просто по-турецьки схрестити ноги. Якщо не виходить на землі, так це робити там на ліжку можна робити, можна на кріслі просто сісти і схрестити ноги. Важливо, щоб ноги були схрещені. Також ми схрещуємо руки, переплітаємо їх і ложимо собі їх на ноги. Як нам зручно. Розправляємо плечі. Також ми будемо закривати очі і закривати язик. Ну, зараз з язиком не очевидно, але це допомагає концентрації. Ми складаємо язик удвоє, торкаємося до піднебіння. Просто можете торкнутися піднебіння, і цей от ефект, це називається кічарі мудра, ця позиція язика допомагає в концентрації. І чому ми закриваємо наші органи чуття? Чому ми закриваємо ноги, руки? Для того, щоб витягнути свою свідомість з цього зовнішнього світу. Ми закриваємо свої енергетичні канали. Закрили контур енергетичний в ногах, в руках, в очах і язик також ми закрили. І ця позиція, от пробуйте просто сісти в таку позицію, закрити очі І ви вже відчуваєте, ну, певне таке от абстрагування від світу, певне розслаблення, певний спокій приходить. Також нам потрібно буде підключити глибоке, повне йогівське дихання. Дуже часто на протязі дня ми дихаємо так от поверхнево, знаєте, грудьми. <laughs> Дуже швидке дихання. Потрібно сповільнити максимально своє дихання. От в медитації чим повільніше дихання, чим краще ви його контролюєте, тим краще ви будете контролювати свій мозок. То кажуть, візьми контроль над своїм диханням, ти візьмеш контроль над своїм розумом. Ми сповільнюємо максимально дихання. Просто вже посидівши в такій позиції, де ми закрилися від світу, ми дихаємо, ми вже будемо відчувати розслаблення певне. Чому ми руки, ну, от не ось так от ставимо, як ми там всі бачимо, хтось отак от медитує. <laughs> Так. Тому що існують різні техніки медитації, конкретно в тій техніці, які, яку я показую, яка рекомендується для новачків, ми йдемо всередину. Наш розум привик йти десь назовні, десь в екстраверсію, постійно діяти з цим світом, взаємодіяти, а ми стараємося його витягувати з зовнішнього світу і поміщати всередину. Тому що розум, він як оцей герой книжки Пауло Коельо, алхімік, який шукав щастя всюди, ходив цілий, через цілий світ, шукав цей скарб. І знайшов він його де? Прямо там, де він завжди жив. Тому що скарб, він завжди всередині нас. Потрібно просто розвернути погляд від зовнішнього до внутрішнього. От медитація в цьому допомагає. Тому ми закриваємо ноги, руки, очі, язик. І найголовніше – це рівна спина. Тобто рівна спина, вона є важливою. Чому? Тому що по спині йде такий енергетичний канал центральний, називається сушумна, і по ньому йде духовна енергія. Тобто наша задача буде піднімати духовну енергію вверх. Енергія не буде підніматися, якщо от шланг він пережатий, вода по ньому йти не буде. Тому нам треба сісти рівно. Максимально рівно ми сіли, щоб було комфортно, можна використовувати подушечки різні, валіки. На кріслі можна сидіти. Як хочете, треба зробити, щоб ми схрестили очі, ноги, руки, язик, рівна спина. Потім, коли ми прийняли цю позицію, глибоке дихання. Вдихаємо енергію, видихаємо напруження. Ми концентруємося на диханні. От декілька циклів, можливо, навіть десять циклів, ми просто концентруємося на диханні. Проста концентрація на диханні. Все, більше нічого немає. Позиція і концентрація на глибокому, спокійному диханні. Тобто ми дихаємо не поверхнево, ми дихаємо глибоко, ми дихаємо животом.
Так от ми животом вдихаємо, потім груди і аж плечі розправляються. Потім ми з плеча починаємо видихати, груди і живіт. Це як стакан з водою. Ми його наповнюємо, він наповнюється спочатку знизу. Так, наповнився. А потім, коли ми його виливаємо, ми виливаємо його зверху і донизу. Так само дихання. Повне йогівське дихання. Далі нам потрібно абстрагуватися від того місця, де ми знаходимося. Ми візуалізовуємо якусь приємну а, вершину гори, можливо, берег моря, можливо, місце, де вам приємно. Ви там має бути одні. Це має бути безкрайній простір, який нічого не обмежує. Краще це природа, щоб було. І вам має бути там комфортно, приємно. І це таке місце затишку вашого. Медитація – це що? Це процес створення такого внутрішнього простору, який ви можете повернутися будь-коли. І ви знаєте, що тут приємно, затишно, і вас пробирає спокій аж від цього всього. Ви от уявилися на вершині гори, ви візуалізуєте. В візуалізації є декілька елементів, це не просто про зір. Тобто ми провізуалізували ландшафти, там, як сонечко, там, чи сідає, чи встає, чи то ніч, чи то день, там, гори, там, вершини, хребти гірські. Там. Потім ми можемо візуалізувати також і запах. Це запах тих гір, можливо, запах моря, хто біля моря сидить. Далі ми візуалізовуємо також, як ми відчуваємо, як ми там сидимо, як вітер, можливо, волосся наше перебирає. Якщо ви маєте довге волосся, сонце приємно падає на нашу шкіру. Ми відчуваємо це от світіння сонця. Ми відчуваємо звук дерев, який колишиться від вітру. Ми от за допомогою візуалізації слуху, запаху, нюху, дотику от різних наших сенсорних органів ми стараємося помістити свій розум в той простір, щоб він вже не відрізняв, де ми є насправді в кімнаті, в якій ми сидимо. Тому що для нашого розуму немає значення абсолютно, чи це візуалізація, чи це насправді воно так і є. Якщо ви вмієте гарно візуалізувати, розум повірить, що це воно так і є. І ви відчуєте цю гармонію, наче ви на вершині гори сидите. При тому ми тримаємо позицію, тобто ми рівна спина, все закрещено, все закрито. Глибоко дихаємо, і ми візуалізували оцей всей простір. Коли ми візуалізували простір, ми продовжуємо глибоко дихати. І з кожним вдихом ми наповнюємося енергією і видихаємо напруження. Видихаємо напруження свого тіла. Ми розслабляємо своє тіло по частинках. Ноги розслабили, вони стають такі повітряні, руки, живіт, плечі. Тобто ви відпускаєте своє тіло. Тіло наче не існує. Є просто візуалізація, що ви бачите, є дихання. А тіла немає. Коли зникло тіло, Ви перенаправляєте свою свідомість на от головну ідею. Ту ідею, яка буде вас возвишати, яка буде вас розширяти. І цією безмежною ідеєю є ідея мантри. Мантра – це те, що звільнює наш розум. Це звук на санскриті. Ви можете його не розуміти, він не українською мовою, не англійською. Він на санскриті. Але підсвідомість наша ці звуки розуміє. Підсвідомість розуміє санскрит. Мантра – те, що звільнює наш розум. Мантра звучить як Баба нам кевалам. Тобто там є дві частини Баба нам, друга частина кевалам. Першу частину ми синхронізовуємо з нашим вдихом. Тобто ми вдихаємо глибоко, повільно і про себе проговорюємо. Ба-ба нам. Коли ми видихаємо, ми синхронізуємо з другим складом. Кевалам. Вдих бабанам, видих кевалам. З кожним вдихом і кожним видихом ми синхронізовуємо нашу мантру. То мантра має постійно звучати в нашому розумі. Медитація – це не про що не думати. Це процес, коли ми поміщаємо в наш розум якусь велику ідею, безмежну ідею, стараємося її осягнути. Медитація перекладається як медитатіо. Латинське слово означає глибокий роздум з ціллю зрозуміти, з ціллю пізнати суть. Ми в медитації пізнаємо суть. Пізнаємо суть мантри. Як це так, що вища свідомість – це все, що навколо. Або любов – це все, що навколо. Або щастя – це все, що навколо. От баба – це найдорожче, що є. Нам це ім'я, кевалам – все, що є навколо. Тобто всьому, що є навколо, ми даємо ім'я наше найдорожче. Ми можемо уявити, якщо вища свідомість, все, що є навколо, дуже абстрактна ідея для вас, тоді візьміть любов. Якщо любов не входить, візьміть щастя. Уявіть, як ви будете мислити, коли ви ходите на протязі дня і просто тримаєте ту ідею. Любов – це все, що є навколо. Скільки зміниться ваше життя, ви будете щасливою людиною. І в медитації ми стараємося осягнути цю ідею. То ми сидимо в правильній позиції, ноги схрещені, руки скрещені, очі закриті, язик притиснутий до піднебіння, дихаємо глибоко, і ми підключаємо мантру. З кожним глибоким вдихом ми синхронізуємо мантру. І з видихом також мантру.
Далі цей простір, ця вершина гори чи це море, воно зникає, немає його. Є просто мантра. Вся свідомість сконцентрована на мантрі, сконцентрована на тій ідеї, щоб пізнати цю велику ідею. Це от медитація. Всі етапи перед тим, вони були потрібні для того, щоб ми гарно повторювали мантру. От повторення мантри – це основна робота. Нам потрібно концентруватися. Будуть з'являтися думки, і це нормально. Там ви медитуєте, мантра, мантра, мантра. Потім треба купити хліба, піду в магазин. О, а як я доберуся до того магазину, або треба там комусь подзвонити, якийсь проект на роботі вискочив. І наша задача – повернути свій розум назад до центру, до мантри. З'являються думки, ви їм кажете: ні-ні-ні. Ця думка дуже хороша, але я подумаю про неї після медитації. І ви повертаєтесь до медитації. І оцей процес відволікання і повертання назад до мантри – це є процес медитації. Це буде завжди, на жаль. Але з кожним разом ви будете швидше пригадувати, що ви медитуєте, і будете повертатися на мантру. І зможете довше тримати концентрацію на мантрі. Не переживайте, якщо з першого разу не виходить, продовжуйте, тому що не існує хорошої чи поганої медитації. Якщо ви медитуєте, якщо ви концентруєтесь, якщо ви щиро робите зусилля, значить воно спрацює. Просто прикладайте зусилля і робіть цю практику щоденно, двічі на день, вранці і ввечері. Вранці це допоможе наповнитись енергією, а ввечері очиститись від того енергетичного сміття, яке ми набрали на протязі дня. Очистити свій розум, розслабитись і наповнитись енергією. Друзі, проста медитація. Давайте ще раз резюмуємо. Важлива позиція. Закриваємо очі, ноги, руки, язик притискаємо до піднебіння. Рівна спина, щоб текла енергія по ній. Глибоке дихання. Починаємо глибоко дихати, концентруватися на диханні. Далі підключаємо візуалізацію. Візуалізуємо простір навколо себе. Підключаємо слух, нюх, зір, тактильні відчуття, запах. Абстрагуємося від зовнішнього світу, абстрагуємося від того місця, де ми знаходимося. Потім ми розслабляємо наше тіло, видихаємо напруження з нашого тіла. Потім ми переходимо до мантри. І залишається тільки мантра. Повторюємо мантру, хто скільки зможе. І п'ять хвилин достатньо для того, щоб отримати ефект. п'ять хвилин зранку, п'ять хвилин ввечері. Якщо робите десять, ще краще. двадцять, тридцять, сорок – супер.
Ви будете отримати безмежне задоволення. Одразу, коли ви відкриєте очі, відчуйте, як ви себе почуваєте, чи є спокій, чи є натхнення, чи є енергія. Вам сподобається, друзі. Не спробуєш, не дізнаєшся. Бажаю вам гарної практики. Намаскар. Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». Підписуйтесь. Намаскар.